Складний, непростий процес. Ви знаєте, що тут мова має йти перш за все про справедливість, от, яка має бути обов'язкова. Більш того, всі люди, які залучені і мобілізуються, повинні чітко розуміти, в який спосіб і як все це буде відбуватися подалі. Я не відкрию великої таємниці, скажу, що вже тричі на ставки Верховного командуючого це питання розглядалося. І на наступній ставці, яка буде найближчим часом скликана президентом нашої країни, це буде питання на порядку денному для того, щоб президент дав доручення остаточно вирішити це питання і остаточно затвердити ті рішення, які будуть прийняті безпосередньо по пропозиціям Міністерства оборони, Генерального штабу, інших інституцій, які долучені до цього процесу. Давайте трошки почекаємо. Я думаю, що на наступному тижні буде комунікація з суспільством, там, де буде все пояснено, як бачать на сьогоднішній день військові, як бачать на сьогоднішній день вище військово-політичне керівництво нашої країни цей процес.